Вітаю, друзі! Мене звуть Анна Слатвицька, я кандидат юридичних наук і автор курсів та посібників для підготовки до ЄФВВ та ЄДКІ з права і міжнародного права Школи майбутніх магістрів. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, які способи ж існують, щоб успішно скласти ЄФВВ з права та міжнародного права. Як ви розумієте, підготовка до єдиного фахового вступного випробування є важливим етапом для всіх, хто планує вступ до магістратури. Це випробування потребує не лише знання теорії, але й вміння аналізувати, працювати з тестами та орієнтуватися в судовій практиці. І сьогодні я з вами поділюсь секретами, які допоможуть вам ефективно організувати підготовку, зменшити стрес і досягти бажаного результату. Дотримуючись наших порад, ви зможете ефективно підготуватися до іспиту та успішно його скласти. Але перед тим, як розкривати всі секрети, я хотіла б ознайомити вас з вимогами і структурою єдиного фахового вступного випробування. Це дуже важливо, адже це допоможе вам краще організувати навчальний процес і досягти бажаного результату. Можливо, хтось з вас уже знає, які питання включені до програми єдиного фахового вступного випробування, а хтось, можливо, ще не встиг ознайомитися. Отже, що собою представляє єдине фахове вступне випробування з права та міжнародного права? Це 140 тестів, які розроблені в єдиному форматі і містять дві частини. Перша частина – це запитання або фабула, змодельована ситуація, і друга частина – це варіанти відповідей до запитання чи фабули. Дається всього 4 варіанти відповіді, з яких треба вибрати лише одну вірну. Тобто нічого особливого, складного, єдиний формат тестів. Важливо, на що хотіла б звернути вашу увагу, що тести розроблені на основі програми предметного тесту з права та міжнародного права, яка затверджена наказом Міністерства освіти і науки від 3 лютого 2022 року. Тести розроблені на основі питань з 8 дисциплін, юридичних дисциплін. Ви бачите на слайді всі ці дисципліни і кількість питань до кожної з них. Це конституційне право, це адміністративне право України, адміністративне судочинство, яке виділено окремою частиною, дві ці юридичних дисципліни, цивільне право України, цивільне процесуальне право України, кримінальне право України, кримінальне процесуальне право України, міжнародне публічне право і міжнародний захист прав людини.
Ще хотіла б звернути вашу увагу на примітку. Примітка, яка вказана перед самими питаннями в програмі, там визначаються когнітивні рівні охоплення для кожної з питань галузей. Чим вищий рівень, тим складніше питання. Рівні від А до Д, тобто рівень С і Д, це ті рівні, вам треба звернути увагу, що питання саме з цих рівнів вам потрібно орієнтуватися не лише в теорії, а й в судовій практиці. І саме ці питання, з цих питань в тестах, як правило, законодавець складає фабулу. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Ну і сама перша порада, найперший секрет успіху – це, звичайно, ознайомлення з програмою. Це дуже важливо, зверніть увагу, будь ласка, робота з програмою – ключ до успішної здачі єдиного фахового вступного випробування з права та міжнародного права. Продовжимо. Час складання фахового іспиту – це 180 хвилин. Кожна правильна відповідь, за кожну правильну відповідь зараховується один тестовий бал. Якщо вказано неправильну відповідь або більше однієї відповіді, або відповідь не надано, ви отримуєте 0 балів. Максимальна кількість тестових балів, яку можна набрати, надавши правильні відповіді на всі запитання, 140 балів. Для того, щоб отримати результат ЄФВВ за шкалою 100-200 балів, вам необхідно набрати щонайменше 35 тестових балів. Якщо це буде менша кількість балів, то ви будете вважатися таким, що не подолали максимально допустимий поріг і не склали ЄФВВ. Ну, а тепер перейдемо безпосередньо до секретів, да, що потрібно для успішної підготовки до ЄФВВ з права і міжнародного права. Ну, найперше, те, що я вже сказала, уважно читайте програму, знайомтеся з програмою, це ваш основний робочий інструмент. Всі питання, які будуть тестові, вони розроблені на основі питань програми, і вона фактично повинна стати вашим робочим інструментом або настольним документом.
Після того, як ви ознайомилися з програмою, ретельно її прочитали, визначилися з питаннями, спочатку потрібно визначитись, які ж питання ви знаєте гірше, які краще. І ті, що знаєте гірше, або, на вашу думку, складніші питання, почніть працювати з ними, а простіші залиште наостанок. Наступне, зосереджуйтеся не лише на тестах. Тобто звикли до того, що всі опрацьовують тести, працюють з тестами, особливо минулорічних, проходять тести минулорічних років. Але для того, щоб проходити тести, треба успішно, треба мати гарну теоретичну підготовку. І, звичайно, хто добре вчився і отримав гарну теоретичну базу, має більші шанси успішно скласти іспит. Тому зверніть увагу, будь ласка, найперше на теоретичну підготовку. Наступний секрет успішної підготовки до ЄФВВ з права – це необхідність вивчати судову практику. Вивчайте судову практику разом з теорією обов'язково. Вивчення судової практики, а саме рішень Верховного суду, Конституційного суду України, Європейського суду з прав людини, особливо, що важливо для частини міжнародний захист прав людини, вам допоможе краще розуміти застосування правових норм, що дуже важливо при розв'язанні, наприклад, тестових завдань з фабулами. І ви повинні робити це паралельно. Наступний секрет успішної підготовки – це у вас повинен бути певний необмежений період часу для підготовки. Якщо ви навіть впевнені в своїх силах, не будьте самовпевнені, готуйтесь не за місяць, не за 2 тижні. Візьміть хоча б період 3-4 місяці для того, щоб у вас був час не просто підготувати.